Добрый день. Начинаем заседание Комитета конкурсных торгів Білгород-Дністровської філії Державного підприємства Адміністрація морських портів України. Сьогодні у нас оцінка пропозицій з конкурсних торгів за е, кодом тридцять три точка тринадцять точка один ремонтування технічного обслуговування електронного та оптичного устаткування. Послуги з ремонту і е, техніч... е, монтажу технічного відеообладнання. До оцінки було допущено дві пропозиції конкурсних торгів. Це пропозиція товариства з обмеженою відповідальності «Геоком» та пропозиція фізичної особи і підприємця Тимофєєва Дмитра Олександровича. Ціновий вплив. Відповідно до методики оцінки, критерієм оцінки є ціна, максимально можлива кількість балів сто балів. Цінові пропозиції учасника. Товариство з обмеженою відповідальністю «Геоком» складає п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень. Пропозиція фізичної особи підприємця Тимофєєва, Тимофєєва Дмитра Олександровича складає сорок дев'ять тисяч вісімсот гривень. Це без П Д В. У пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Геоком» з П Д В. У зв'язку з присутністю пропозицій з П Д В та без П Д В необхідно визначати пропозиції, оцінювати пропозиції без П Д В. В зв'язку з цінова пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Геоком» складає без П Д В сорок дев'ять тисяч вісімсот тридцять три гривні і тридцять три копійки. Пропозиція фізичної особи підприємця сорок вісім, сорок дев'ять вісімсот. сорок дев'ять вісімсот. А, пропозиція фізичної особи підпри... Тимофєєва Дмитра Олександровича є мінімальною, вона отримує сто балів. Необхідно визначити, яку, яку е, кількість балів отримує інший учасник. Це сорок дев'ять тисяч вісімсот ділимо е, на сорок дев'ять тисяч вісімсот тридцять три гривні тридцять три копійки, отримуємо дев'яносто дев'ять балів. дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих балів. А, пропозиція фізичної особи підприємця Тимофєєва Дмитра Олександровича є найбільш економічно вигідною, в зв'язку з чим пропоную акцептувати дану пропозицію. Хто за? Одноголосно. Всього на сьогодні засідання Комітету конкурсних торгів з оцінки пропозицій, пропозицій за кодом тридцять три точка тринадцять точка один закінчилося.